Guys, нагадую вам про те, що це відео буде поділено на дві частини. Воно стосується модальних дієслів can і could, які пов'язані між собою тематично, тому розглядаємо їх разом. І якщо ви натрапили на це відео, шукайте другу частину цього відео на моєму каналі. Не забувайте підписатися, щоб не пропустити наступні відео. Отже, переходимо до дієслова could. Що таке could? В попередніх прикладах ми вже сказали, що could може бути такою вічливим проханням. Так? Could you help me? Чи міг би ти мені допомогти? Або could you lend me your computer? Чи не міг би ти позичити мені свій комп'ютер? Так? Ми бачимо, що тут це пункт другий, вічливе прохання. Could you help me with this? Чи міг би, тобто не просто can you, можеш, так? А чи не міг би ти допомогти мені з цим? Тобто більш таке ввічливе і формальне прохання. Також ми сказали, що could може бути формою минулого часу від can. Так? Ось приклад. When I was a little younger, I could run 10 kilometers without stopping. Тобто, коли я був молодший, я міг пробігати 10 кілометрів без зупинки. Це ми вже розглянули в контексті could, і ми сказали, що could – це перше, це форма минулого часу від can, і друге – це коли це ввічливе прохання. Також could може виражати ймовірність у майбутньому, тобто коли ми хочемо сказати, що щось може бути. От дивіться, it could rain later, so bring an umbrella. Тобто пізніше може піти дощ, може, це ймовірно. Так? І в цьому випадку ми вживаємо саме could. Дуже розповсюджена помилка, можливо, така на автоматизмі, так, яка використовується, тому що в українській мові схожа є конструкція, і багато хто вживає can в цьому контексті. Але в цьому контексті правильно буде сказати саме could, тобто коли ми хочемо виразити ймовірність на майбутнє. Або it could be a great opportunity for you. Це може бути класною можливістю для тебе. Може бути, тобто це, ймовірно, класна можливість, і тут ми говоримо про потенційне майбутнє. Так? Ось таке є значення. Наступне значення, коли ми робимо пропозицію, в нас є якась ідея, ми хочемо щось комусь запропонувати. Так? Перекладається як міг би або могли б. Ось, наприклад, we could go to the new cafe downtown. Ми могли б піти в нове кафе в центрі міста.
Тобто ви обговорюєте якісь плани зі своєю подружкою, зі своїм другом і намагаєтеся вирішити, чим ви хочете зайнятися, і ви робите від себе таку пропозицію. We could, так? Ми могли б. Тобто, we could go to the cinema, ми могли б піти в кіно, або we could go shopping, ми могли б піти за покупками. Тобто це така пропозиція. Так, це четверте значення, четвертий пункт. І п'ятий пункт. Could також може вживатися, коли йдеться про гіпотетичну, уявну таку ситуацію. Зазвичай це умовне речення. От поглянемо, розглянемо такий приклад. If I had more time, якщо б в мене було більше часу, I could learn another language. Я міг би, я могла б вивчити ще одну якусь іншу мову. If I had more time, I could learn another language. Тобто це уявна гіпотетична ситуація, ви уявляєте, що ви могли б зробити, так? Могли б зробити, якщо, так? Або if I knew him better, I could invite him for a coffee. Якщо б я його знала краще, я могла б запросити його на каву. Тобто ось така гіпотетична ситуація. Тобто, ще раз кажемо, що could, воно пов'язане з значенням контекстуально, концептуально з can, і може бути або формою минулого часу від can, так, коли ви хочете сказати, що ви щось вміли робити або могли щось робити. Так? Далі це може бути ввічливе прохання, так само як can, ви можете вживати could у більш ввічливих контекстах. Це може бути ймовірність у майбутньому, так? Тобто у майбутньому щось може статися, так? І тут зверніть увагу, що can принципово неправильно, тобто правильно буде сказати could. Це може бути пропозиція, ви комусь пропонуєте щось зробити в такому контексті ми могли б зробити це або те. І гіпотетична ситуація. Якщо б ситуація була такою, я міг би зробити наступне. Пропоную вам написати свої приклади в коментарях, а також запишіть свої питання в коментарях. Розберемо їх разом. Також шукайте другу частину цього відео на моєму каналі і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні відео.
А наразі я з вами прощаюся, і в наступних відео ми розберемо, в наступних записах ми розберемо наступні модальні дієслова. Ми розберемо модальні дієслова may, might, should, need, have to і всі інші модальні дієслова, які існують в англійській мові. Бажаю всім гарного дня і до наступних зустрічей!